Formula 1 переживає одну з найдраматичніших кар'єрних саг останніх років. Серхіо Перес, який покинув Red Bull наприкінці 2024-го в умовах дострокового розірвання контракту, тепер відкрито коментує хаос у своїй колишній команді та пророчить майбутнє проблем, які він передбачав ще під час власного болючого відходу. Мексиканський пілот, який зараз готується до нового етапу кар'єри у Cadillac, не приховує усе, що відбувається з другим місцем у Red Bull після його звільнення, було цілком передбачуваним сценарієм. У відвертому інтерв'ю після літньої паузи Перес розповів про свою реакцію на відставку Крістіана Хорнера, який очолював Red Bull протягом майже двох десятиліть. Складно давати оцінки команді, коли ти вже не в курсі всіх внутрішніх процесів, але, думаю, як і в житті, існують цикли. Він завершив свій, який був надзвичайно успішним. Ці слова Переса звучать особливо символічно, адже саме при Хорнері мексиканець переживав свої найкращі та найгірші моменти у складі австрійської команди. Справжня драма розкривається, коли Чеко коментує катастрофічну ситуацію зі своїми наступниками у другому кокпіті Red Bull. Спочатку Ліам Лоусон, потім Юкі Цунода. Жоден не зміг навіть наблизитися до рівня, який демонстрував Перес у свої кращі сезони поруч із Максом Ферстаппеном. Я не здивувався тому, що сталося з другим місцем у Red Bull. Я знав, що це станеться, знав, що проблеми з адаптацією будуть постійними. Достатньо подивитися, як проходили останні роки, заявляє Перес без будь-якої дипломатії. Його слова підкреслюють системну проблему, яка тепер стала очевидною для всього паддоку. Болід Red Bull налаштований виключно під унікальний стиль керування Ферстаппена, що робить його майже некерованим для будь-якого іншого пілота. Я знав, що це щось складне для опанування. Ти завжди адаптуєшся до стилю керування Макса. Замість того, щоб еволюціонувати, ти постійно пристосовуєшся до автомобіля, пояснює мексиканець. Фундаментальну проблему, з якою стикався сам і яка тепер мучить його наступників. Статистика підтверджує пророцтво Переса. За півтора сезону після його відходу Red Bull перетворилася з домінуючої сили на команду, яка бореться за третє місце у Кубку конструкторів. П'ятий титул поспіль для Ферстаппена тепер виглядає нереальною мрією, а австрійська команда вперше за роки опинилася у ролі аутсайдера у боротьбі за найвищі нагороди. Лоусон продовжав лише дві гонки після чого його замінив Цунода, але й японець не зміг кардинально змінити ситуацію. У кулуарах паддоку вже довгий час обговорюють те, що Перес називає постійною адаптацією замість еволюції. Інженери Red Bull створили машину хамелеона, яка відмінно працює під керуванням Ферстаппена, але виявляється абсолютно непередбачуваною для всіх інших. Колишні пілоти команди П'єр Гаслі, Алекс Албон після відходу з Мілтон Кінс демонстрували значно кращі результати в інших командах, що підтверджує тезу про специфічність боліда RB20 та його наступників. Перес не приховує гіркоти від способу завершення співпраці з Red Bull, але водночас визнає вплив команди на свою кар'єру. Red Bull кардинально змінила мою кар'єру. Речі не склалися так, як ми очікували, але у нас був вражаючий успіх. Ці слова відображають складність відносин між пілотом та командою, яка дала йому шанс на перемоги та подіуми, але водночас стала джерелом найбільшого розчарування його кар'єри. Мексиканець згадує свої тріумфи, перемоги у Монако та Сінгапурі, численні подіуми, роль у здобутті командних титулів Red Bull. Але ці успіхи затьмарюються останніми сезонами, коли автомобіль став настільки специфічним, що навіть досвідчений професіонал втратив можливість боротися на рівних із напарником. 18 гонок без подіумів у кінці перебування у команді стали болючим фіналом для пілота, який звик до регулярних фінішів у топ-3. Аналітики паддоку підкреслюють, коментарі Переса розкривають не просто особисту образу, а системні проблеми однієї з найуспішніших команд в історії Формули-1. Red Bull, яка протягом років демонструвала майстерність у роботі з різними пілотами, раптом опинилася у пастці власного успіху. Надмірна концентрація на максимізації потенціалу Ферстаппена призвела до створення автомобіля, який для всіх інших є джерелом постійного стресу та невпевненості. Особливо болючими для Red Bull стають слова Переса про передбачуваність поточної ситуації. Мексиканець фактично стверджує, керівництво команди знало про ризики, але вирішило пожертвувати універсальністю заради максимального розкриття таланту свого лідера. Така стратегія принесла кілька титулів, але тепер загрожує довгостроковим проблемам та втратою конкурентоспроможності. Перспектива регламентарних змін 2026 року додає інтриги до цієї історії. Новий технічний регламент може стати шансом для Red Bull перебудувати філософію створення автомобіля, повернувшись до більш універсального підходу. Але досвід останніх років показує, коли команда звикає до роботи під одного пілота, зміна парадигми стає надзвичайно складним завданням.
Перес тепер дивиться на цю драму збоку, готуючись до нового виклику у Cadillac. Його досвід у Red Bull стане цінним активом для американської команди, яка будує проект з нуля та може уникнути пасток надмірної спеціалізації під одного пілота. Мексиканець неодноразово підкреслював, у новій команді він хоче працювати над створенням автомобіля, який буде ефективним для різних стилів керування. Водночас коментарі Переса підкреслюють людський аспект професійного спорту. За технічними даними та стратегічними рішеннями стоять реальні люди з емоціями, амбіціями та болем від нереалізованих можливостей. Відхід з Red Bull став для мексиканця не просто кар'єрною зміною, а болючим розставанням з мрією про регулярну боротьбу за найвищі позиції. Цікавим аспектом стає реакція самого Ферстаппена на коментарі колишнього напарника. Голландець поки офіційно не коментував слова Переса, але інсайдери команди повідомляють, чотириразовий чемпіон світу розуміє складність ситуації та не несе особистої відповідальності за технічну філософію Red Bull. Майбутнє покаже, чи зможе Red Bull подолати системні проблеми та знайти пілота, здатного ефективно працювати поруч із Ферстаппеном. Поки що всі спроби закінчуються невдачею, підтверджуючи правоту пророцтва Переса. Мексиканець довів, іноді найцінніша якість досвідченого професіонала здатність передбачати проблеми, навіть якщо його поради ігноруються. У контексті підготовки до нового сезону з Cadillac слова Переса набувають особливого значення. Він не просто критикує колишню команду, він використовує цей досвід для формування нової філософії роботи. Американський проект отримає пілота, який на власній шкірі відчув наслідки надмірної спеціалізації та знає, як уникнути подібних пасток. Драма Переса у Red Bull стає уроком для всієї Формули-1. Навіть найуспішніші стратегії можуть перетворитися на перешкоди для розвитку. Баланс між максимізацією потенціалу лідера та збереженням універсальності команди залишається одним з найскладніших завдань сучасного автоспорту. Як ви оцінюєте прогнози Переса про проблеми Red Bull? Чи справді команда потрапила у пастку власного успіху? Чи зможе досвід мексиканця стати перевагою для проекту Cadillac у створенні більш збалансованого підходу до розробки автомобіля? Що ви думаєте про майбутнє другого пілота Red Bull та можливість знаходження ідеального напарника для Ферстаппена? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжішої аналітики зі світу Формули-1.